Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні Олежик щось проснувся дуже зарані, годину 5. Я його погодувала. Він ті, що ще робив кіпішу, там щось порозказував, щось йому не подобалося. І, мабуть, десь у 6:30 він заснув. Зараз до цих пір ще спить. Зараз вже 9 година, він ще спить. Я пішла взяла персиків, зараз хочу зробити галету. Ось у мене такий кульочок невеличкий персиків, є таких маленьких. Зараз покришу кубиком їх дрібненько і зроблю галету. Зараз бистренько повикладаю м'яско на джерки і поставлю сушитися. Це вперше в мене буде із перчиком, солька, таке соєвий соус. Цей раз я не заморачувалася, робила два такі ходові. І смачненькі, і все. Бо завжди в мене як мінімум 4 вида джерки. Оце раз вирішила, хай буде 2 і смачненькі. Бо з часничком у нас дуже іде. Це повиложу і поставлю сушитися і піду годувати Олежика. Він вже проснувся, випив ліки. Тепер чекає, поки мама його буде давати йому їстечки. І партія ще джерків з часничком. Зараз лише вийшло 2,5 решіточки з перчиком. І з часничком, мабуть, так само буде.
Вже заріжемо своє поросятко, тоді зроблю вже велику партію цих джерків. Їх можна навіть закинути в морозилку, і їм нічого не буде. Я їх в судочку закидала в морозилку, і вони в мене більше місяця стояли, зберігалися і смак не втрачали. Тоді виймала там по пару, там по десятку, скільки мені потрібно. І вони були смачненькі. Так що те, що воно стоїть у морозилці, на смак не впливає. Загрузила я вже джерки в сушарочку. У мене вийшло 2,5 дечка із перчиком та 3 дечка із часничком. Вже пахнуть, сирі і пахнуть. Зараз я поставлю на 55 градусів, десь годинки на 5, а потім бачу, що там по готовності, і поставлю ще на 70 градусів десь на 1 годинку. Зараз перекушу кавунчиком і піду поставлю пектися галету.
Поставила вже пектися галету. Вона в мене буде з персиком та малинкою. На коржі зразу йде персик, а зверху малина. Ось така галета в мене вийшла. Персик, малина. Зараз пообідаємо, і це буде до чаю. Трішечки поїхали, скупилися. Взяла я такі два міні-лаваша з сиром. Ось таку хлібинку чорну, шведський, житній. В аптеці заказала вода для ін'єкцій, щоб малому гастростому в балон заливати, бо фізрозчин не можна. Упаковку шприців взяла двадцятки. Палички ватні. Взяла ось такі два батончика з горіхом і шоколадний. І вафельок. Взяла 4 штучки, вже одну спробувала, смачно. Взяла 4 сирка вершкових плавлених. І бабуськи взяла ще бінтів десяток в аптеці. Ці палички малому і вухи чистити треба, і гастростому після купання витирати там хорошо треба. Вони хорошо витирають, бо я зараз витирала ватними дисками, бо не було цих паличок, то дуже погано, незручно. Так що такі в мене сьогоднішні покупочки. Ще з'їздили тільки що в Аврору, я взяла полотенець паперових, взяла балончик газу, бо почали рубати бройлерів і закінчився газ. Взяла ось такі два рахат лукума, кавовий і класичний, пачку спагетів і ось такі рожки. І взяла Олежику такі клізмочки від закрипу. Ось такі два пакетика джерків у мене вийшло. Один пакетик завтра завезу братові в Ставище. Це з чесничком. Тут десь є суміш перців. Ось, мабуть, із перчиком. Щось сьогодні трошечки їх пересушила, але все рівно смачні. Так будемо смакувати. Щось у цього маленького бурундучка пропав настрій. Да? Олежка, що тебе настрій пропав?
Щось почало плакати це сонечко, да? Ось тако. Ніхто це б'ється. Там щось трошки на вулицю, посидимо на вулиці, да? Поки нема комариків і мушки. Будемо на вулиці, потім підемо в хату. Якусь годинку погуляємо. І все. Подихаємо свіжим повітрям і будемо лягати спатки. Будемо їстечки, купатися і спатки лягати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока-пока, Леш.